Вітаю! Якось на роботі мала хвилинку і подивилася за вікно. Прекрасна осінь, золота, двірники позагрібали листя, і на листі порпалася маленька, красива, з пухнастим хвостиком білочка. Потім вона так справно стрибала з гілочки на гілочку все вище і вище, незважаючи на товщину цієї гілочки. І відразу згадалось фразеологізм «крутишся, як білка в колесі». Шановні колеги, для того, щоб ви не крутилися так, як білка в колесі, сьогодні вам на допомогу прийде е, моє відео, яке буде присвячене діяльнісному підходу на уроках математики. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке діяльнісний підхід, і я запропоную вашій увазі ідеї, які можна реалізувати при найменших матеріальних затратах. Чому я обрала саме цю тему? А розпочати хочу з уривка Хаїм Гінот «Діти та ми». Хаїм Гінот був шкільним вчителем, дитячим психологом і психотерапевтом, а також вихователем батьків. Він започаткував прийоми розмови з дітьми, яких навчають і сьогодні. Його книга «Між батьком і дитиною» більше року залишалася в списку бестселерів і сьогодні популярна. Одна американська мама вперше привела свого п'ятирічного синочка до дитячого садка. Син побачив розвішані довкола дитячі малюнки і запитав, хто намалював ці бридкі картинки. Мама миттєво відреагувала єдиним доступним їй чином. Вона зніяковіла і почала квапливо повчати сина. Що ти? Це ж такі гарні малюнки, не можна їх називати бридкими. Проте американська вихователька мило посміхнулася і сказала: у нас не обов'язково малювати лише красиві малюнки. Можна малювати і бридкі, якщо хочеться.
Маленький хлопчик засяяв. Він отримав відповідь на запитання, яке цікавило його насправді. Чи лаятимуть його тут за те, що він не вміє малювати? Продовжуючи освоюватися в новій обстановці, він підняв з підлоги зламану пожежну машину і запитав, хто зламав цю машину? Ну, яка тобі різниця, почала говорити мама, поспішаючи відпрацьовувати свої автоматичні реакції. Все одно ж ти тут нікого не знаєш. Грамотна вихователька знову виправила становище. Іграшки для того й роблять, щоб гратися ними. Іноді вони ламаються. Буває. Після цього хлопчик заявив, що він із задоволенням тут залишиться. Мама може спокійно йти у своїх справах. Я мрію саме про таку школу, де дітей не сварять за помилки, де на помилках вчаться, куди діти йдуть з радістю. Знаючи, що про математику говорять як про складний предмет, що якщо батькам давалась математика важко, то буде даватися важко і дитині, я вирішила і пробую розвіяти та спростувати ці міфи. І на допомогу приходить саме діяльнісний підхід. Діяльнісний підхід в освіті – це методологія, що ставить в центр освітнього процесу активну участь учнів, спрямовану на досягнення конкретних цілей та результатів. Це означає, що учні не просто пасивно отримують знання, а активно застосовують їх на практиці, розвиваючи свої навички, уміння та компетентності. Так, ви скажете, це зовсім не нове. Ми вже давно використовуємо активні форми, прийоми і методи навчання, і я не можу з вами не погодитись. Але двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Києві на конференції «Освіта нової України» взяла собі на олівець один із меседжів конференції – укріпити віру в свою інтелектуальну спроможність здобувачам та здобувачкам освіти допоможуть дослідження. Дослідження в математиці? Ну так, задачі на побудову, дослідження функції, а далі?
Можливо, це в класах з поглибленим вивченням математики. А як бути в звичайних класах? Там, де чотири години математики на тиждень. А як бути, якщо на кабінет з математики зовсім не виділяють кошти? Сьогодні спробуємо разом знайти вихід із ситуації. Отже, поїхали. Єдиний шлях, що веде до знань, це діяльність. Бернард Шоу. Освіта двадцять першого століття – це освіта для людини. Її основна мета – виховання особистості, яка здатна до самоосвіти, саморозвитку, вміє критично мислити, опрацьовувати різноманітну інформацію, використовувати набуті знання і вміння у практичній діяльності. Тому важливо, щоб на кожному уроці учень переживав радість відкриття, щоб у нього формувалась віра у власні сили. Які ж ознаки діяльнісного підходу? Діяльність тут і зараз, бери і роби, перша спроба, друга, скільки хочеш, радість від результату, нічого не бійся і помилки – це добре. Пропоную вашій увазі таблицю, у якій є пропозиції щодо організації дослідницької діяльності в тому чи іншому класі на ту чи іншу тематику. Власне, цю таблицю я складала, готуючись до фестивалю «Учителі майбутнього» у Львові. І тут є запропоновані для кожного класу дослідницькі вправи, алгебраїчні складови, задачі з реального життя і тематика проєктів. Цю презентацію ви зможете вільно отримати під відео у коментарях. Тут ви знайдете і практичні роботи, розроблені десь мною. Тут є і фотографії, як це все реалізувати. Причому це все з підручних матеріалів, які є у кожному закладі. Ви бачите, був п'ятий клас, шостий клас. Є цікаві проєкти, виконані здобувачами освіти, з якими мені довелося працювати. Сьомий клас, восьмий клас, дев'ятий. В дев'ятому класі ви знайдете активне гіперпокликання на чудові відеозадачі. Про цей урок ми з вами поговоримо трошки пізніше.
Деякі уроки, які тут запропоновані, ви можете знайти на моєму YouTube-каналі. І до одинадцятого класу. Тут є чудові практичні роботи, саме про цей урок ми теж з вами поговоримо згодом. І є запропоновані авторські робочі зошити з геометрії, планіметрія. Сподіваюся, що цього року будуть такі зошити із стереометрії. Якщо у вас буде потреба у е, якомусь матеріалі більш детально, ви звертайтеся, ще раз наголошую, абсолютно безкоштовно ви можете їх отримати, з, але з правилами дотримання академічної доброчесності. Отже, що ж дає діяльнісний підхід? Що він дає для учнів? Це, звичайно, поглиблення змісту навчального матеріалу, розвиток навичок мислення, творче застосування знань і уміння працювати в команді і самостійно. Це одна із затребуваних навичок на ринку праці. Що дає діяльнісний підхід для учителів? Це підвищення професійної майстерності, зацікавлення учнів своїм предметом, посилення інтересу до навчання, відчутність реальних результатів своєї праці. А що ж дає діяльнісний підхід для нас усіх, для усіх учасників освітнього процесу? Це співпраця, це задоволення від навчання, це зміна авторитарного стилю спілкування на демократичний. Це позитивно-емоційний контакт учителя та учнів. Отож, я сьогодні коротко намагалася описати і представити вам діяльнісний підхід у математиці. Це основа нової української школи. Пам'ятаєте, ми почали з білки, яка крутиться в колесі. Так от, шановні колеги, крутіться в колесі, але не забувайте про себе. Не забувайте жити з насолодою, ловити мить, кожну мить життя, радіти кожній миті життя. Робіть свою роботу цікавою для вас і для ваших здобувачів освіти. І пам'ятайте, що вчителі важливі.